Десь в 2014 році ми познайомились з приватним дитячим будинком, який знаходиться, християнський дитячий будинок, який знаходиться в Онуфріївці. Приватний дитячий будинок християнський, він знаходиться при церкві. Там зараз в середньому від 30 до 40 дітей. 4 години туди їхати і 4 години їхати треба назад. Коли ми приїхали, ми відчули саме ту любов, яку дають вихователі, директор дитячого будинку дають дітям. І там діти були дійсно, знаєш, як одна така велика сім'я. Діти ростуть, діти розвиваються. І хочеться дати їм щось те, що ти от можеш дати більше. І була думка, що якщо ми зробимо такий будинок під Києвом, що ми зможемо частіше їздити і з дітьми проводити більше часу і давати їм ще свої знання, які в нас є.
Будинку є три поверхи. Третій поверх, він типу як готель для вихователів, тобто вони будуть там жити на постійній основі разом тут з дітьми. Зараз це другий поверх, ми, в принципі, на ньому зараз і знаходимося. Тут там кімната для вихователів, кімната для дітей, права сторона там діти, хлопці, дівчата, коротше, по різних кімнатах, по різних таких локаціях.
Можна бути донором, частиною цього, а й можна бути частиною команди. Це якраз важливо бути частиною команди, тому що це щось таке, що до цього взагалі не робив. Це те, що ти робиш не за гроші, ти розумієш, що потім це внутрішньо тебе надихає, ти по-іншому починаєш думати, ти вкладаєшся в це. Як Христос сказав, якщо ви зробите комусь меншому, то ви зробили і мені.
Я думаю, що тут будуть бігати маленькі діти, а великі будуть сидіти тут, дивитися якісь шоу або грати в настолки. А внизу будуть повари кликати обідати, а на вулиці буде площадка, де можна буде пограти. А насправді це місце уявляю благословенним, корисним і місце становлення дітей класними людьми.
В 2019 році ми в Мотижині почали будувати дитячий будинок за рахунок з пошуку 300 донорів. 300 донорів, які мали тоді по 1000 гривень вносити для будівництва а потім для того, щоб утримувати там дітей.
Дитячий будинок в Україні побудувати з нуля. Хтось скаже, що це взагалі неможливо, і з іншими людьми, з однодумцями зібрати такі кошти точно неможливо. Але я вам розкажу одну історію, яка сталася в Ізраїлі.
300 воїнів Гедеона, 300 воїнів найкращих,
І проти Ізраїлю вийшло дуже велике військо. І з тими людьми, які були в Гедеона, неможливо було перемогти вороже військо. Людей категорично не вистачало. І Бог йому сказав, щоб він взяв і ще зробив виняток з тих людей, і вибрав 300 воїнів, які підуть з ним на війну.
які захочуть.
Взяти з тих людей, яких і так мало, і вибрати ще менше. Гедеон взяв 300 воїнів, запаси їжі та труби.
Була думка, що знайти 300 донорів, які захочуть в цьому проєкті постійно кожного місяця по 1000 гривень вносити, а це вже 300 тисяч гривень. 300 тисяч гривень на той момент це було більше 10 тисяч доларів. Зараз ми розуміємо, що, можливо, треба трішки збільшувати донати, да, там, до 10 тисяч гривень, але не більше 10 тисяч гривень, якщо якийсь один з донорів виходить з проєкту, щоб було легко закрити цю суму замість нього.
І ця вся історія закінчилася тим, що Ізраїль отримав перемогу над ворогом. 300 донорів для будування дитячого будинку.
Суть донорів не тільки в тому, щоб вони оплачували це щомісячно, а щоб вони приїжджали. Це ж донори різні можуть бути, це бізнес може бути, це компанії, це приватні підприємці, це люди просто, пари, сім'ї. І в кожного в них є свої скіли, свої дари, таланти. Тобто хтось займається будівництвом, хтось займається рекламою, продажами, медіа. І кожен може приїхати і дитині дати цю історію, да? Тобто дати ці знання.
Також велика перевага саме цього будинку в Мотижині є те, що дістатися до нього і провести час з дітьми потрібно не так багато часу, і краще проїхати одну годинку сюди і провести 5 годин разом з дітьми, ніж їхати кудись 5 годин, де ти можеш провести тільки одну годину.
Діти формують майбутнє, наше майбутнє, майбутнє країни. Да, і загалом, якщо в дитину вкласти, це може зрости той, хто змінить світ.
Насправді, щоб стати донором дитячого будинку, дуже легко. Треба для себе приділитись, яку суму ви можете в місяць виділяти під цей проект. Від 1000 гривень до 10 тисяч гривень. Це може бути 1000, 2, 3 тисячі гривень. Але краще, щоб це було щомісячно, щоб на постійній основі. І ми вас додаємо в канал, де є всі донори. Кожного місяця ви ці гроші переказуєте на рахунок благодійного фонду. І ми, в свою чергу, кожного місяця даємо звіт. Ми даємо звіт фінансовий, даємо фотографії. І потім, коли ми добудуємо і там будуть жити діти, вам треба буде хоча б раз в місяць приїхати і розповісти дітям про свою професію. Поговорити з ними, провести час, виділити на це пару годин в місяць, я думаю, кожен зможе, класти в дітей ті всі знання, які є у вас.
Соціальна проблема після того, коли закінчиться війна, вона ж закінчиться, і просто вона неймовірно велика. І нам або відповідати на цю проблему, або просто нічого не робити і далі собі жити, як ми жили. Але ми точно не зможемо жити далі, як ми жили. Ну, принаймні, наша команда так не може. І ми являємося самі учасниками цього проекту. Ми самі підписниками є, ми є одними із 300 гедеонівців, які взяли на себе певні зобов'язання і взяли на себе певну місію підтримувати цих дітей. Якщо взяти нашу команду, у нас в команді там 5-8 людей, які безпосередньо постійно дотичні до цього проекту. Ну, ще 22 людини, і це вже утримання одного підлітка, ну, однієї дитини. 30 донорів приблизно утримують і дарують квиток в життя одній дитині. Ми вам не дамо статус опікунів, але по факту ви будете являтися опікунами цих дітей. Якщо ви зможете піклуватися через підписку від 1000 до 1000 гривень, від 1000 до 10 тисяч гривень в цьому проєкті, то ви безпосередньо будете опікунами для цих дітей. Наша задача не тільки там з них зробити законослухняних громадян, ну, навчити, дати їм якісь софт-скіли для життя і все інше. А ми би дуже хотіли, щоб вони мали реально класну основу, класний фундамент, щоб у них було з самого дитинства розуміння, хто такий Бог. Що якщо, можливо, їхні батьки не змогли їх полюбити, їх любить Бог. І, можливо, у них будуть навіть запитання про те, що чого Бог так зробив, що мої батьки загинули і так далі. Вони будуть мати тут хорошу основу, тому що в цьому будинку вони зможуть познайомитися з Христом і знати правду про нього. Ми глибоко переконані з командою, що ця база, духовна база, цінності, які будуть базуватися на Христі, вони зможуть дати поштовх в майбутньому. Ми даємо чіткий звіт про те, що не всі підуть по церквам далі, коли вони повиростають. Це їх вибір. Але у нас немає задачі, знаєте, з дитинства тут зібрати дітей, яких треба привити до церкви. У нас є задача дати їм майбутнє, дати їм право на вибір, дати їм право на любов і дати їм право на те, щоб жити. І якщо в них сьогодні ворог або якісь обставини забрали це право, то ми з вами можемо стати відповіддю на те, щоб вони отримали назад це право.